Вітаю всіх глядачів на моєму новому відео, і я вам хочу показати свою ферму мобів, яку я збудував через те, що у мене завжди не вистачало кісткового борошна, щоб постійно розмножувати тварини. Тому я вирішив, що збудую цю ферму, тому що вона легко створюється, та по-друге, в принципі, її роботи такий, що моби спавняться на платформі на висоті двадцять три блоки, і потім вони смиваються водичкою та падають із двадцяти трьох блоків, і у них залишається пів хп, і вони добиваються багаттям, і їхні ресурси потрапляють у воронку, і, і до речі, ви знали, що скрині можна відкривати з зажатим шифтом? Я ні. Ось їхні речі потрапляють у воронку, такі як стріли та кістки та інше, та потім пересортовуються у велику скриню. І потім я із цієї скрині беру та сортую абсолютно все здобуте. Це, звісно, не так швидко, як автосклад, але маю, що маю, я і не маю механізмів, щоб його створити. Але це не важливо, тому що ви можете також її збудувати, бо вона супер проста і будь-хто із вас може її зробити. А якщо ви хочете, то можете збудувати так само, як у мене, і покращити її. Мені буде дуже приємно, якщо ця ферма комусь буде потрібна, бо, та, бо вона приносить дуже багато корисних ресурсів, які потрібні не лише для того, щоб просто вони існували, а й ще для багато чого іншого. І я все це крафтив на цьому верстаку, тому що бігати туди-сюди, туди-сюди, я, звісно ж, бажання не мав, і тому скрафтив іще один, щоб не бігати туди-сюди. Ось я тут крафтив і скрині, бочки, та, ін... та інші люки, бла-бла-бла. Ну, все, все ж таки зрозуміло, ця ферма супер проста, просто на неї треба дуже багато дерева або щось інше. Коротше, я ще не знаю. Я вам хочу подякувати за те, що ви дивитеся мої відео, мені дуже приємно. Також не забувайте підписуватися, ставити вподобайку. Ну і з вами був Дені дві тисячі двадцять п'ять і усім до зустрічі у нових відео.